Всього п'ять класів. Маємо масу вибухового заряду. Доброго дня, друзі! А, з початком військових дій ми зіткнулися з такою проблемою, що багато було прильотів, і в тому числі було багато прильотів у наших клієнтів. І ми побачили дуже цікаву закономірність, що там, де вікна виготовлені були з класом протизламності ер сі два, ці вікна більш-менш себе непогано поводили порівняно з будь-якими іншими. І це заставило нас задуматись, да, чи не зробити нам експеримент, не провести таке дослідження з точки зору того, як вікна себе поводять по вибухостійкості, наскільки вони стійкі до вибухової хвилі. Після аналізу нормативних актів, які є, виявилося, що в Європі є два стандарти, які чітко регламентують характеристику вибуху, відстань цього вибуху та масу вибухового заряду. І наразі ми це зробили. Ми зробили вибух От, і подивилися, як конструкції себе поводять. Я думаю, Іван розкаже більш детальніше далі.
Не впевнений, що детальніше, напевне, додам, що український ринок віконний специфічний з точки зору того, з точки зору розуміння, яким має бути захищена конструкція. І останніх років сім або вісім ми, як компанія Winkhaus Україні, пропагували, пропагували ідею підвищеного захисту, захисту стандарту ер це два. І те, про що сказав Михайло з компанії «Вікна-Стар», що під час активних військових дій, з початку агресії двадцять четвертого лютого, ми отримали дуже багато прикладів, коли під час прильоту мін та снарядів частина віконних конструкцій залишилася мінімально ушкодженими. Ми почали з Михайлом цю тему розбирати далі, і виявилося, що в більшості випадків це були, власне кажучи, захищені конструкції. Так як, напевно, дев'яносто п'ять відсотків усіх захищених конструкцій в Україні класу ер це два це є конструкції з системами Winkhaus, ми почали вивчати тему, чи можна випробувати зламостійку конструкцію класу ер це два на стійкість до вибухової хвилі. Тобто захист не тільки перед злодієм, але й захист у військовий час перед вибуховою хвилею. Зараз ми провели перший експеримент. Він полягає в тому, що має бути замонтована віконна конструкція певних параметрів класу ер це два в проємі, проємі, який забезпечує вимоги норми щодо вибухостійкості огороджувальних конструкцій, щодо відстані до вибухового матеріалу та його ваги. Під час цього першого експерименту, зараз буде наступний, ми довели, що зламостійкі конструкції, ліцензовані по класу ер це два, здатні опиратися вибуховій хвилі першого класу.
Да. Що хотів би ще додати, що основна мета цієї конструкції не залишитися цілою та неушкодженою. Головна мета цієї конструкції, щоб вона не стала додатковою загрозою для людей, які знаходяться всередині, щоб від неї не відлетіли мілкі осколки, які можуть поранити дитину чи, чи будь-кого там.
У нас був сьогодні хороший день. Ми з нашими колегами-саперами провели випробовування тестові на стійкість конструкції класу ер це два до вибухової хвилі, відповідно до першого та класу, першого та другого класу стійкості. Перший клас показав себе, напевне, близьке до слова ідеального. У другому випадку ми бачимо, що конструкція витримала головні навантаження, але в кутах П В Х-система все-таки дала збій. Відстань в два метри до віконної конструкції привела до того, що конструкція зазнала суттєвих, суттєвих пошкоджень. І, напевне, не можна буде сказати, що ця конструкція витримала випробування, які передбачає як другий клас. Що ти скажеш?
Да, я з тобою повністю погоджуюсь. Якщо ми подивимося на цю конструкцію більш уважно, ми можемо побачити зруйновані кути. Але основна, да, для чого це робиться? Для того, щоб конструкція не стала додатковою загрозою. Якщо ми знов-таки ж пойдемо внутрь та подивимося, там цих осколків дуже мало. Але насправді клас вибухостійкості не дозволяє жодного додаткового осколку від вікна. Тому насправді, на жаль, це вікно, якщо брати з точки зору лабораторії, не пройшла, але якщо брати з точки зору життя, да, життєвої ситуації, то це вікно в будь-якому разі набагато краще. Якщо у вас в двох-трьох метрах є приліт, то воно не стане додатковою загрозою з моєї точки зору.
Напевне, якщо підбити такі дуже-дуже важливі підсумки, то підсумок номер один. Віконна конструкція зламостійка класу ер це два витримує навантаження вибухової хвилі на відміну від вікон зі звичайною фурнітурою, тобто стулки не вилітають всередину на господарів. Це є раз. Два. Склопакети класу пе чотири а витримують навантаження вибухової хвилі, не результаються на уламки, осколки не вилітають всередину, це є пункт номер два. Три. Вклеєні зламостійкі, зламостійкі склопакети витримують навантаження, залишаються в проємі, і ми, ми маємо пошкодження стулки, але не має, не маємо пошкодження приміщення і тим більше людей, які там знаходилися. Якщо коротко, три головні висновки на сьогоднішніх випробуваннях.
Я б додав четвертий пункт.
Давай.
Пункт монтаж. Якщо ми подивимось на рахунок монтажа, жодне кріплення у нас не зруйнувалося. Тут ми приміняли комбіноване кріплення, тобто у нас були і анкерні пластини, і наскрізний е, турбовінт. І, і таке кріплення, і інше, да, дуже достойно себе поводило. Тому монтаж теж четвертий пункт, і він теж пройшов випробування.
Е, вибуховий день, е, вибухові вікна, вибухова фурнітура, вибуховий монтаж.
Да, а ми рухаємось далі.